Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Електротовари» вашій увазі пропонуємо безмасляну фритюрницю TEFAL, яка готує їжу за допомогою гарячого повітря. Дана модель Active Free допомагає приготувати, наприклад, 1 кг картоплі, використовуючи всього одну столову ложку олії. Вона також підходить для приготування і інших страв, такі як смажені овочі, нарізана курка, тушкована риба. Прилад обладнаний пристроєм для автоматичного помішування. Такий девайс забезпечує ніжну хрустку скоринку та ніжну середину страв, використовуючи значно менше жиру, ніж традиційні фритюрниці. Чаша, яка знаходиться всередині, легко виймається для того, щоб можна було помити. Кришка теж знімається і закривається. Із зворотнього боку бачимо характеристики. Дана фритюрниця виготовлена у Франції. Всі інші характеристики можемо бачити на зворотньому боці приладу. Дана модель компактна та не займе багато місця на вашій кухні.